Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз будемо робити розклад на лівий берег міста Запоріжжя. 16:30, субота, 4 березня. Давайте подивимось загальну ситуацію, яка вона буде для лівого берега міста Запоріжжя від цього часу плюс 24 години. В плані ударів ракетами, дронами. Чи будуть у нас руйнування від цього? Серйозні карти впали. Ну, ключ вроді в наших руках. Ключ в наших руках. Що це за подія буде? Непогана подія. Що це за мишки? Неясні мишки. Ключик – це наш план. Угу. І трансформація. Сила. Дуже гарно. Але проблемки, бачите, із-за крисок цих будуть. Все ж таки. Все ж таки будуть. Ось вони. Наскільки вони будуть серйозні? Вибір. Вибір. Ну, після цього, бачите, йде рибка. Непогана карта, а донишко у нас дівчина і потім лілія. Сподіваюсь, що буде все добре, все нормально. Хоча, звісно, це, ну, скажімо, набір карт, які не позитивні, на жаль. Але вони і не глобальні, скажімо так. Зараз ми подивимося цю ж ситуацію на іншій колоді.
Ну, бачите, ситуація ця буде, але ми будемо мати все своє при собі. Тобто руйнувань тут не повинно бути. А, бачите, все ж таки, яка це буде історія. Ух, яка історія буде. Серйозна, ще й подвійна. Тобто вона ще і двойственна, вона ще й під питанням. Бачите? Ну так. Це лівий берег. От тому воно там і падало в кінці, що і проблеми, і гора, і все-все-все, тільки пльотки не випали. Тут іде дьявол, башня, сочетання, звісно, дуже серйозне. І тут же йде двійка. Тобто, якщо ми кладемо башню між дьяволом і двійкою, то ця башня між негативних карт, звісно, може попрацювати нам в мінус. Да, буде, бачите, там королева, тут король мечовий. Лівий берег, звісно, ну і тут будуть збирати, як кажуть, урожай, да? Будемо очікувати, що трапиться. Лівий берег, я можу сказати, сьогодні під загрозою. Хоча там впала імператриця, як вроді воно ще й сохраниться більш-менш. Але обі колоди показали негатив, показали опасність цієї ситуації. Однозначно опасна ситуація буде. Але водночас вона ще буде і подвійна. Тобто, або вона трапиться, або вона не трапиться. Ну, ось так. Втрати йдуть, бачите? Хоча тут і всесвіт, і допомога, і чаші, але ще й втрати йдуть по цій двійки. Якщо, коротше кажучи, воно це пройде по негативу, то, звісно, що не спасе Всесвіт, на жаль. Лівий берег під загрозою. Так, ми охороняємо своє, але під загрозою. Дуже серйозні карти впали, тому башня, вона лежала конкретно між дьяволом і двойною ситуацією. Тобто, чи трапиться воно, чи не трапиться, велике питання. Тому я зразу буду зараз питати. Дивіться, яка нам впала карта, вискочила. Це погана карта. Вона показує відрізання чи людського життя, чи Чогось вам дуже важливого. Я її вкладаю, ви її побачили. Чи випаде вона в розкладі, тоді вже будемо розуміти, що це вже реально. Так, ну і дивимося, чи будуть втрати людей у нас по лівому берегу міста Запоріжжя на цю добу. Від цього часу плюс 24 години від ударів ракет та дронів і С-300 ракет. Чи будуть у нас загиблі люди? Ну, дивіться, у нас є правосуддя, у нас є суд і королева монет. Я можу сказати, по цим трьом картам не повинно бути загиблих людей. У нас іде свобода, у нас є справедлива ситуація, і у нас королева – це все матеріальне, і здоров'я, і майно. А, ну тут ми дивимося тільки на людей. В общем, коротше кажучи, все, що ви можете, <laughs> ну тут на здоров'я людей буде все нормально. Бачите, не випала ця гидка карта. Але оця свобода трошки йде як ілюзія. Бо ми ж розумієте, де ми з вами знаходимося, в якому стані. Страшно, так, страшно. Бачите? Так, поїхали далі. Так, приватний сектор лівого берега я поклала більш-менш нормально, хоча по луні відчуття будуть рухливі такі, циклічні, будемо нервуватися. Ну, поганих карт тут немає, не випало. Повинно бути все нормально. Багатоповерхівки давайте глянемо по лівому берегу. Ні. Але буде ситуація така, знаєте, напряжена, бо будуть оці іти сирени, і люди будуть, звісно, з ракетами ми будемо боротися, але ось падає радість, і тут радість, і тут все буде зроблено як треба, десятка, десятка, все матеріальне, фізичне буде збережено. Так, дивимося промислові об'єкти.
По лівому берегу. Взагалі усіх, від малого до великого. Ні. Ні, і ще буде, да, якщо буде там щось летіть, то буде це все вирішено на нашу пользу, зіб'ють, і все буде добре. Ось, пожалуйста. Так, дивимося Заводський район, промисловий майданчик, і вокруг цього майданчика, що там, як воно буде, бо там ще житлові масиви йдуть, чи будуть там руйнування від ракет, дронів на ці 24 години. Дивіться, хоча ми подивилися на всю промисловість, да, але ми зараз дивимося конкретно на заводський майданчик. Ми бачимо, що тут будуть дрони, це механізм, башня і втрати. Дивимося башню, роздивляємося шанс зверху, радість. Ці втрати, що вони нам несуть, просто багато проблем несуть. Багато, тягнуть будемо багато. Може, якась частина і втратиться, і тут ще от я кладу на дрони, так буде якийсь біль. По Заводському району. Може, дивіться, я проговорила промислові об'єкти і поряд з ними житлові масиви, да? Тобто територія, що там, де як буде. Ось воно так і показало, що десь воно може трапитися, по відлюднику може трапитися якась віддалена історія, але там можуть бути загрози. І ось воно показало, що так, із-за цього оце може трапитися. І я кладу на саму башню. Ну, тут, бачите, йде вдача, все ж таки. Мабуть, це буде якось частково по отшельнику віддалена якась буде історія. Давайте я покладу на отшельника. Ой, не нравиться мені оця парочка, це просто, ну, тут іде сила. Тобто, в цілому не буде загиблих, не буде, не повинно бути загиблих.
От якби на оцю десятку впав не отшельник, а впала цей мир, тоді по-іншому ми б з вами зараз дивилися. Слава Богу, що воно впало на відлюдника, і ця історія, вона закриється іменно в тому місті, віддаленому, вона закриється оцією силою, завершиться. От. Ну, якось так. Я поклала просто от. Воно може таке трапитись. На жаль. На жаль, так. Ну, давайте я гляну цю історію промислові Заводський район, гляну на Ленорманах. Хоча б не забути, на чому я зупинилася. Ну, трансформація, вона йде в гарному сенсі. Тут, скоріш всього, так, вона трошки неясна, але тут і сила, і клевер, і букет. Тобто можу зробити висновок, що там, якщо і буде та загроза, то вона ліквідується. Бачите, от іде загроза, все ж таки башня, вона йде, але тут же йде лілія. Тут же йде луна, тут же йде стабільність. Тобто, якщо загроза буде, вона буде ліквідована, або вона буде не дуже така ось, знаєте, ну, може попадуть десь просто поряд, да, от, але не попадуть туди, куди вони хотіли. Ну, загроза йде. Іде Заводський район, там є така історія. Так, або я сказала не просто Заводський район, а ще і територія поряд. Тобто там же ж йдуть будинки. Так, і дивимося зараз ми з вами Мотор Січ. Дивіться, вроді все нормально, все нормально, але кладу на цього рицаря. Рицар, це 100% буде тут ця історія літати. І йде подвойственна ситуація. Тобто, ну тут іде сила, тут як справиться ця історія.
Ні, все ж таки воно в підвищеному стані. Ну, коротше, подвійна ситуація, я навіть не беруся тут сказати, що буде чи не буде. Давайте глянемо на Ленормана, щоб ми зря не тратили свій час. Тобто Мотор Січ в підвішеному стані і двойственна ситуація. Ще й по очельнику. Тому зараз подивимося, щоб хоча б трошки уточнити, чи будете дуже, чи не дуже, чи якось так. Дивіться, ось я собачка пішла, я зразу зрозуміла, що щось воно буде. Захист Всесвіту, тобто, вроді як нічого, вроді як більш-менш, я поклала практично хрест на цю пльотку. Ситуація буде напряжна, але закінчиться вроді як непогано. Проблемки, звісно, якісь там будуть існувати, новини непогані. Буде різко все це. Це буде різко. Це все буде, ну, звісно, що різко, як воно ще буде летіти? Медленно. Бачите, це причетні до цього люди. Ну, все ж таки, от я вам скажу так. Зараз от одну карту витягну. Просто, коли така ситуація, що воно закручується, так, загроза є мотору, 100%. 100% загроза існує. Але якщо вона отака, то треба дивитися. Ну, я так скажу. А по відчуттям, от то, що я бачу, воно не буде загрозливим. От воно буде отак по клеверу. Якщо воно трапиться. Ця подія, якщо трапиться, вона буде по клеверу, вона буде легка. От вона ще й роздоріжжя падає, вона ще й двойственна, вона ще не обросла, як кажуть, таким якимось стопроцентною такою впевненістю, що вони будуть то робити. Ось так. Під питанням. Так, далі у нас після мотору тепло підприємства лівого берега. Чи буде руйнування від ракет дронів на ці 24 години? Не повинно бути. Так, і давайте глянемо енергопідприємства по лівому берегу. Чи буде руйнування від ракет дронів?
Ні, не буде. Не буде. Так, по луні там іде таке відчуття, але не буде. Так, дивимося торгівельні об'єкти відкритого типу на ці 24 години, чи будуть прильоти туди. Неясна ситуація, якісь події будуть, але це, скоріш всього, вони ось йдуть через роздоріжжя, вибір. Тобто я не думаю, що там щось таке трапиться. Немає таких чітких карт, що там таке трапиться. Ситуація така собі, по тучкам, але вона не страшна. Закриті об'єкти торгівельні по лівому берегу. Ні. Все буде нормально. Так, дивимося Балабіно. Чи будуть там руйнування на ці 24 години від ракет, дронів? Руйнування будинків. Що вам можу сказати? Іде, бачите, по кругу проблеми ці йдуть. Я так скажу, що в принципі закінчиться воно нормально. Так, там сидять ці люди, проблеми создають, вони хочуть, щоб туди кудись прилетіло, але що змії, що криси, що тучки, це таке, це косвенне. Гора — це проблема, да. Але це все косвенне, це не удари. Це таке, гризня зсередини. Або мілкі якісь такі речі, які можуть вам щось там пошкодити. По крисам. Так. І Кушугум. Дивіться, трансформація лежить між кольцом та Всесвітом. В принципі, ця трансформація, вона вже сформирована, в принципі, там буде все нормально. Хочу подивитися, що отак. Цю трансформацію. Так, все буде добре. Кушугум, у вас все буде добре, не переживайте. Давайте покладемо скринічку для лівого берега, яка буде обстановочка в плані ударів ракетами, дронами, руйнувань по лівому берегу. Покажіть нам то. Позитив, негатив, І ітог. В принципі, все повинно бути стабільненько, легенько, якщо там десь щось прилетить. І повинно бути все нормально. По клеверу, в принципі, повинно бути все нормально. От я не просто так сказала, що якщо прилетить, то буде легко. От навіть ця дитина показала, що так, воно буде несерйозно. Ключ в наших руках, так що ми будемо тримати руку на пульсі. Ну і давайте глянемо, що нам приготували гноми для лівого берега, для цивільних, для влади, військовий розклад, ітог та карту пораду. Покажіть нам, будь ласка, гноми для лівого берега міста Запоріжжя від цього часу плюс 24 години. Що нас чекає? Цивільних людей. Щасливий случай для влади нашої в Запоріжжі. По луні трошки чухаються. Все ми будемо мати гарно по сонцю ці сутки. Військова частина розкладу йде трансформація, помірність. То, що я сказала, що якщо навіть щось десь, воно не буде дуже, ну, воно просто не буде отаким. Так, тут у нас фанатизм, це захист буде. Так що, ну, а що зробиш? У нас таке життя. Я хочу покласти з цієї сторони на трансформацію. Так, тут гарна карта, все буде добре. І давайте глянемо по ітогу, що ми будемо мати. Ми будемо мати імператрицю, ми будемо мати жезлового гарного рицаря, який має, і король переміщається з нас сюди. Ну і прекрасно, навіть якщо б воно було наоборот, все одно воно дуже гарно. До речі, якщо дивитися по діагоналі, то щасливий случай, помірний і король на захисті, дипломатія, етикет, все буде добре. По імператриці також ми дивимося сонечко, помірність, імператриця. Три старших аркани. Повинно бути все у нас гаразд по лівому берегу. Це дипломатія, це захист, це наша ЗСУ. І це також. Ось. Ну, тут трошки, може, влада йде. Ось що засумувала. Не дає людям, ті, що постраждали, навіть прихисток ніде не поселяє їх. Це взагалі шок для мене. Як це так? Робіть, що хочете. Що це за фігня? Так, ну і карта порада, бачите, у нас дуже... А, це я поклала на трансформацію. Це не карта порада, карту пораду нам на добу. Йоханий бабай. Оце карта порада нам. Карта порада. Ну, що вам можу сказати? Це дуже круто. Тобто тримайте себе в руках, не будьте такими, але будьте начеку. Ну, якось так я можу це роз'яснити. <clears throat> Ну, тобто, щоб не вами не маніпулювали, не ви ніким не маніпулювали. Якось так.
Цей козлик знає, що робить. Він маніпулює нашим життям. Якось так. Все, люди. Я закінчила розклад для лівого берега. Не скажу, що він мене дуже якось заспокоїв. Так, от він такий хиткий. Правий берег там був приватний сектор, лівий берег тут якось теж не дуже. І є моменти такі, ну, будемо сподіватися. Я ж кажу, от вроді як нічого, але черв'ячок точе. Ось він, цей черв'ячок виліз. Добре, бажаю всім всього хорошого. Почуємось, па-па.